Всім привіт! Ви на каналі Наталін, і він належить мені. Це коротке відео, з якого ви дізнаєтеся, що це за канал, хто я і що тут є. Хто я? Мене звати Наталя, мені 17 років. Я з міста Новодністровське, навчаюся на другому курсі коледжу на графічний дизайн. Ви можете за ось цим ніком мене знайти у всіх соцмережах. Що я роблю? Я люблю дуже багато чого робити. На цьому каналі я роблю лише те, що хочу, тому рубрик багато. А також на кожну нову сотню підписників я проводжу святковий стрім. Записи є на каналі. Отже, ви вже можете бачити, що я інколи як вітубер і використовую в деяких відео модельку. Також я малюю, намагаюсь робити музику, рідко та все ж роблю анімації, учасниця купи фандомів, ну і роблю по ним фанатський контент, типу фанартів і так далі. Зараз перечислю фандоми. Все, що пов'язано з вокасинтом, вокалоїди, інше програмне забезпечення, Project Sekai, D4DJ, Bandori, Muzdash. З ритм ігор також граю в Pigros. Country Humans, My Little Pony, Ena, Touhou Project. Із аніме люблю Людина бензопила, Моб Психо 100, Мадока Магіка, Картоловка Сакура, Ця порцелянова лялечка закохалася, Резеро, Сходження героя щита, Джоджо, з манги Ательє чаклунських капелюхів, Томіє, Соланін, інша, Остання подорож дівчат і інші манги. А ще Андертейли, Гаррі Поттери, різні франшизи ляльок від Monster High до Барбі і так далі безкінечно. Я багато чого колекціоную, але про це відео не часто. Рубрики каналу. Артосінь. Виходить не лише восени, але почалось з минулої осені. Все, що пов'язано з малюванням, спідпейнти, навчальні процеси в коледжі і інше. До речі, всі спідпейнти є в окремому плейлисті. І можете розглянути інші списки відтворення. Всесвіт мелодії. Рубрика націлена на поширення всього пов'язаного з вокасинтом, тобто використанням в музиці програм, які співають. Хто не знає, що це, я можу довго розказувати про вокасинт, та загалом в цій рубриці я розповідаю про різних музичних продюсерів та їхні пісні, які використовують цю технологію. Окремо можу підмітити, що інколи тут виходять мої власні роботи, кавери за допомогою того ж вокасинту, з оригінальними музичними відео, дуже рідко оригінальна музика, а також анімації, наприклад, анімаційні меми. Також я займаюся озвучкою з маленькою компанією знайомих, плейлист всіх озвучок також є. І ще маю рубрику «Уроки історії». Ці відео – це просто презентації в коледж у відеоформаті, але в досить прикольній формі. І останнє – це дуже рандомні відео, які не можна ділити на рубрики, бо це не буде рубрикою, якщо я всього раз сходила на анімефест, а наступний раз піду хто зна коли. Отже, такі рандомні відео по подіям чи інші теми, крім основних рубрик, про які я хотіла б розказати, також будуть висновки. У висновку ви маєте дуже різноманітний канал про мою творчість, де є дуже багато всього. Підписуйтесь, якщо хочете. Дякую за все!